Декілька місяців тому я вже робив відео про Binance Alpha, як дешево набивати торговий об'єм, щоб забирати ці аірдропи. Але за той час вже помінялись деякі правила, та й набивати торговий об'єм вже можна іншими способами. Тож в цьому відео я покажу, як дешево зараз можна набивати торговий об'єм, та й одночасно розкажу про ці нові правила. Ну що ж, останнім часом Binance Alpha роздає не так багато, як це було, наприклад, в вересні, коли можна було з одного аккаунта за місяць заробити 1,5-2 тисячі доларів. Зараз історія трішки інша, за ті 15 балів, що ви віддаєте, ви отримаєте дроп на 30-40 доларів. Хоча й такими невеликими дропами ми повністю покриваємо свою комісію, навіть вдається щось трішки заробити. Але це зовсім не те, що би нам хотілося, зважаючи на попередні місяці, де можна було дійсно багато заробити на один аккаунт. Також зараз на Binance Alpha набагато більше учасників, і не всі дропи вдається забрати, якщо ти не встиг заклеймити дроп там в лічені секунди. Але тим не менш, з Binance Alpha ми все ще не йдемо в мінус, ми і заробляємо, хоч це й небагато, і можливо з часом повернеться певний тренд, коли, наприклад, дроп буде давати з одного за 15 балів хоча б 100 доларів, то це вже буде зовсім інша історія. Тож тепер переходжу в свій додаток Binance та буду все показувати. Переходимо на головну сторінку та заходимо в події Альфа. Тут у нас зараз показує, скільки в нас є зараз балів. У мене, наприклад, 227 балів. Є вкладка Airdrop, і саме тут ми можемо забирати дропи, які виходять на Binance Alpha. Наприклад, сьогодні я забрав два дропа, це від проекту Long та Folks. Для них потрібно було для Folks 221 бал, а для Long 225 балів. Я ці два дропи забрав, встиг забрати, не було ніяких проблем, але ці дропи по 35 доларів, вроді Folks дав 40 доларів на аккаунт, а Long 35 доларів на аккаунт. А от, наприклад, Unify Network я не зміг забрати, так як для нього потрібно було 229 балів, яких в мене не було. І для того, щоб забрати ці дропи, ми от сюди перейшли, приходить час цього дропу, завжди вони оголошені попередньо, наприклад, ви можете дізнатися, що буде той чи інший дроп навіть за день до його появи, є відповідні сайти, на яких це все відображається, багато каналів про це постить. Наприклад, ви можете перейти навіть в мій телеграм-канал, я також деколи публікую, які зараз є актуальні Binance Alpha дропи, щоб ви не забули їх забрати. І ось, наприклад, ви сюди перейшли, у вас є ось цей проект Folks, ви хочете забрати цей дроп, приходить час, наприклад, розподілу, і тут буде кнопка Claim, ви натискаєте на цю кнопку Claim, там вам потрібно буде пройти капчу. Якщо ви все встигли пройти, заклеймили, ви отримаєте ці токени Folks собі на ваш аккаунт Binance Alpha. В даному випадку вони роздавали по 12 Folks, ви, наприклад, їх заклеймили, потім повертаєтесь на головну сторінку, заходите в ринки, і тут на Binance Alpha, навіть ось з самого верху, як бачимо, так як зараз і є, токен Folks, ви просто в нього заходите, натискаєте торгувати, продати, вибираєте 12 токенів Folks, продати на USDT і просто їх продаєте. Ось таким чином воно відбувається, і для того, щоб забирати ці дропи, нам потрібні Binance Alpha бали. І для того, щоб нам їх отримати, є два механізми нарахування балів. Це за холд активів, тобто ви можете тримати, наприклад, якщо ви тримаєте більше 1000 доларів на своєму аккаунті, ви будете кожного дня отримувати по 12 балів. І так 15 днів вам буде рахувати ваш баланс, і за 15 днів ви зможете отримати 30 балів, якщо ви тримаєте на своєму балансі більше 1000 доларів. Але 30 балів цього недостатньо для того, щоб отримувати Binance Alpha дропи, тому що ви самі бачили, що потрібно мати більше 220 балів.
І для того, щоб отримати більше балів, нам потрібно робити торговий обсяг. І за це можна отримувати кожного дня набагато більше балів, ніж як за hold активів. Ось ця табличка, по якій ми можемо орієнтуватися. Також я десь тут вставлю продовження цієї таблички, щоб було зручніше. Наприклад, якщо ми будемо кожного дня робити оборот по 256 доларів, ми будемо кожного дня отримувати по 8 балів. Але також важливе уточнення, що ці бали рахуються за останні 15 днів. Тобто вам кожного дня буде потрібно робити об'єм торгів 256 доларів, ви будете кожного дня отримувати по 8 балів, і за 15 днів будете мати 120 балів плюс 30 балів за ваш hold баланс, якщо у вас на рахунку більше 1000 доларів. Відповідно, за 15 днів ви будете мати 150 балів. І цього також є недостатньо, тому нам потрібно робити більший об'єм торгів, навіть набагато більший. Тому що, як ви бачите, для того, щоб отримати на 1 бал більше, нам потрібно робити вдвічі більший об'єм торгів. І ось по цій табличці, що я тут прикріпив на монтажі, можна зрозуміти, що для того, щоб отримувати кожного дня за об'єм торгів, то що є зараз оптимально в даний момент, так скільки я кручу, нам потрібно робити об'єм в 65 тисяч доларів для того, щоб отримати 16 балів кожного дня. Ось, наприклад, мої попередні дні. Завчора я отримав 18 балів, зробив об'єм торгів 67 тисяч доларів, за що отримав за об'єм торгів 16 балів і за бали за баланс плюс 2 бали. Все разом я отримав 18 балів за один день. Якщо кожного дня протягом 15 днів отримувати по 18 балів, через 15 днів ми будемо мати вже 270 балів. І цих 270 балів вам буде достатньо для того, щоб отримати 3-4 дропа за останні 15 днів. Чому саме 3-4? А тому що коли ви клеймите якийсь дроп, з вас забирає 15 балів. І якщо ви заберете 3-4 дропа, з вас заберуть 60 балів, і цього вже може бути недостатньо для того, щоб забрати новий аірдроп. Потім потрібно буде протягом 15 днів знову крутити обсяг торгів, кожного дня отримувати по 18 балів, щоб вже за наступні 15 днів надолужити якраз ті всі бали. Подивимося на прикладі мене, ось 23 числа я отримав всього плюс 3 бали. І це не через те, що я забув зробити об'єм торгів, щоб отримати там 16 балів за оборот, а тому що я забрав аірдроп і в мене забрали за це 15 балів. І тепер для того, щоб перекрити мені ось цей мінус, мені потрібно поторгувати ще 2 дні. 22 пропаде завтра, післязавтра 23, і якраз новими днями, що я поторгую сьогодні. І завтра отримую по 18 балів, я перекрию той день і отримую до свого балансу балів плюс 15 балів. Надіюсь, ви це зрозуміли. І тепер переходимо до того, як дешево набивати торговий об'єм. Для цього переходимо в розділ ринки та переходимо в розділ Альфа. І тут у нас є токени з Binance Alpha, які ми можемо набивати торговий об'єм. І потрібно звертати увагу саме на токени, які мають позначку 4х. Тому що саме в цих токенах ми зможемо робити об'єм торгів. Наприклад, ми купили на 1000 доларів, то нам зарахує як об'єм торгів 4000 доларів, тому що тут є множник 4х. Раніше було зручно торгувати в токені COG, тому що він максимально стабільний, як ми бачимо, торгується як стейбл.
І ми на ньому мало втрачали. Але зараз трішки часи помінялися, тому що 4X дає нам трішки вигідніші умови, навіть попри те, що тут токени волатильні. І ці токени, в яких зручно торгувати з позначкою 4X, вони міняються кожні декілька тижнів, тому що вони забирають цю позначку і потрібно вибирати новий безпечний для себе токен, який є не сильно волатильний і в якому великий обсяг торгів. В даний момент зручно торгувати в токенах CDL або IEO, тому що в них є великий обсяг торгів, в них зараз багато торгують і будуть швидше забирати ваші ордери на покупку чи продажу. Тому що CDL зараз обсяг торгів за останній день це 2,4 мільярда, а в IEO 1,4 мільярди. Якщо порівнювати з іншими, це дуже велика різниця. Але із цими токенами потрібно бути досить обережними, тому що вони є досить волатильні, якщо подивитися на 15-хвилинний графік. Якщо зайдемо на хвилинний графік, наприклад, CDL, то він зараз досить непогано торгується, думаю, його ми і оберемо. Якщо зайти на IEO, то бачимо тут такі скачки досить неприємні і на тому можна прогоріти. Тому сьогодні вибрав CDL. Наприклад, вчора я торгував на IEO, він був якраз такий самий графік, як зараз CDL. Тобто постійно, можна сказати, потрібно моніторити, дивитись, який вам зручніше. Кожного дня, в принципі, можна їх і міняти. Зараз я виберу токен CDL, але наскільки знаю, він вже за декілька днів втратить цей 4X, і на ньому ми вже не будемо торгувати, вже буде якийсь новий токен. Можливо, далі будемо торгувати на IEO або якусь частку переховати якийсь новий токен. І ось таким способом моніторимо, дивимося на обсяг торгів за останній день. Це, по-перше, на що потрібно дивитися, тому що, наприклад, якщо взяти якийсь токен, в якому мало торгують, наприклад, ось сьогодні новий токен, бачимо по стакані, що він майже не рухається, немає якихось нових ордерів на покупку, на продажу. І як ви будете тут торгувати, це все буде дуже довго, та я думаю, що тут багато втратите, якщо будете робити великий обсяг торгів. А якщо повернутися назад, наприклад, взяти той же CDL, якому ми зараз будемо торгувати, натискаємо торгувати, то бачимо, що ордери тут постійно нові поступають і великі, на великі суми. І так, спершу, що я можу порадити вам зробити, це натиснути сюди на нотатки та вписати суму, якою вам буде зручно торгувати. Це чисто для того, щоб ви не витрачали час на те, щоб кожного разу вписувати цю суму. Наприклад, вибрали в нотатках, ви торгуєте, наприклад, сумою там в 1100 доларів, пишете тут просто 1000 доларів, і ви 1000 доларів будете торгувати. І тепер кожного разу, як ви натискаєте тут на кнопку 1000, вона автоматично вписується в суму, на яку ви хочете купити цей токен, і ви тим самим економите час. Наступне, це зверху нам потрібно вписати ціну, за якою ви хочете купити цей токен. Для цього, щоб самому це все також не вписувати, зліва в нас є стакан, і просто поверху стакану натискаєте на останню зелену покупку. Наприклад, ось тут зверху натиснули на зелене, це остання ціна покупки, і натискаєте на токен «Купити». Але перед тим, як натиснути на «Купити», у нас тут є кнопка «Зворотній ордер», ви також це можете вімкнути для того, щоб швидше це все торгувати, купляти та продавати і, в принципі, менше витрачати на комісію, тому що воно вам буде одразу купляти та продавати. Не потрібно буде потім перелаштовуватись, та за той час може ціна трішки скоригуватися. Зворотній ордер працює так, що ви одразу вписуєте ціну купівлі та ціну продажі. Якщо вам купило токени, ви їх вже маєте на балансі, одразу спрацьовує зворотній ордер і продає по тій ціні, яку ви зараз сюди впишете. Показую, як це працює. Знову натискаємо на суму купівлі, зверху натискаю по зеленому, наприклад, знизу натискаю по червоному, натискаю на купити. Ось бачите, як воно все спрацювало, одразу купило та одразу продало. Також варто було зауважити, що в мене на балансі зараз є 5424 долари 90 центів, а коли я почав це торгувати, то було вроді би на 50 центів більше. Тому за цю купівлю-продаж візьмемо, що я потратив щойно 50 центів. Але зараз порахуємо, який обсяг торгів я за це зробив. Купив я токен на 2100 доларів, але нагадую, що у нас є множник 4х, тому я зробив обсяг торгів не 2100 доларів, а 8400 доларів, тому що 200 помножити на 4 буде 8400. А от за те, що ми продали, на жаль, обсяг торгівлі не рахує. Тому ми зробили обсяг торгівлі за цю купівлю та продаж 8400 доларів. В цьому ми можемо переконатися, переходимо на головна сторінка, заходимо в події Альфа. І от за сьогодні пише, що ми зробили обсяг торгів 8400. Тож, думаю, тут все зрозуміло, ось таким способом купляємо та продаємо. Зверху обираємо по зеленому, знизу обираємо по червоному та натискаємо купити. Так, знову купив-продав, давайте я ще раз це зроблю. Тому що інколи буває, що, наприклад, ви можете купити, а воно може вам не продати. Зараз, як бачу, все непогано торгується, але в такому випадку, коли трішки воно погано йдуть торги, ви, наприклад, зможете купити, а, наприклад, воно вам не продає, потрібно буде вам цей ордер скасувати, після чого перейти в продаж, вибрати тут максимум і знову вибрати останню ціну, наприклад, продажу, або вписати її трішки меншу, щоб воно вам 100% продало. Тому що всяке буває, може бути токен більше волатильний, і на цьому можна декілька доларів втратити, а це нам не потрібно. І так само, коли погано торгується, можна самому вручну це все підкориговувати, взяти на трішки більшу ціну купівлі і на трішки меншу ціну продажу. Тоді воно буде так само спрацьовувати, як ми це от зараз робимо, коли все нормально торгується. Так, перейду на головну сторінку, подивлюсь, скільки я зробив обсяг торгів, вже 50 тисяч доларів, можливо, воно ще останнє не порахувало, але ще раз куплю та продам. Так, я думаю, я вже зробив достатній обсяг торгів і можемо побачити, що на цю торгівлю в мінімум 66 тисяч доларів я потратив 3 долари на комісію, там може 3 долари і трішки. Але звісно, що не кожного дня так буде получатись, деколи можна потратити і 4 долари, деколи 5, і навіть 6 доларів. Тому давайте візьмемо середнє, навіть 5 доларів, що ми будемо тратити кожного дня на комісію. 5 доларів помножити на 15, це у нас буде 75 доларів. Ми будемо тратити кожних 15 днів на комісію. І за ці 15 днів ми зможемо, як я говорив, отримати там 3-4 дропа. Це приблизно зараз середні дропи виходять там по 35 доларів на аккаунт, 4 там на 35, і вже зрозуміло, що ми навіть так на цьому заробляємо.
Плюс за Binance Alpha Point ми також можемо брати участь в нових pre-TGE, які виходять на Binance Alpha. Останні, до прикладу, були досить непогані. Якщо ви маєте достатньо ліквідності, там, до прикладу, 7 тисяч доларів, які ви можете заморозити на декілька годин, за що ви отримаєте токени від нового проекту, який вийде на pre-TGE, буде лістинг, і ви зможете їх продати, як останні сейли показали, на 100-200 доларів. А це вже набагато більший дохід за тих самих витрачених 15 балів. Також в подіях тут є розділ змагання, ви можете торгувати в ось цих торгових парах, після чого розділити нагороди, які виділені на цю активність. Наприклад, тут є токен IO, в якому ми можемо брати участь, тому що він зараз є на Binance Alpha, в ньому високий обсяг торгів, і ми в ньому можемо як набивати обсяг торгів собі, щоб отримувати бали, так само ми і беремо участь у цьому змаганні. Тут у нас пише, коли ця активність закінчиться, 9 числа, зараз у нас 6 число, в принципі, я ще маю всі шанси, щоб потрапити сюди. Ще 2 дні поторгую, може трішки більше торгуну, щоб розділити ці нагороди. Але вони тут невеликі, я думаю, що тут не потрібно на цьому акцентувати якусь увагу. Нас більше цікавлять ці дропи, pre-TGE і так далі. Також є розділ бустер, ми тут можемо виконувати різні активності, і для того, щоб їх виконувати, нам потрібно мати якусь відповідну кількість балів. Якщо у нас немає тої мінімалки, ми не зможемо взяти тут участь. І ці бустери, вони також є досить цікаві. Якщо маєте час, це все можна виконувати. Вони не потребують якихось вкладень, щоб ми на них щось витрачали, а потім можуть дати нам також нагороду там 30-50 доларів на один аккаунт, що є досить непогано. Ну що ж, надіюсь, що я вам все доступно об'яснив. Якщо залишились якісь питання, то пишіть про це в коментарях, на все відповім. Також постараюсь тепер частіше знімати відеоролики. Якщо вас цікавить якась тема, про яку ви би хотіли отримати відеогайд, то пишіть в коментарях, на що б ви хотіли, щоб я зняв відеоролик. Якщо мені тема сподобається, то обов'язково про це знімлю. А так, всім дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал та нехай щастить.